Правоохоронці Закарпаття ліквідували схему незаконного ввезення в Україну та розповсюдження наркотиків, організатором якого є 35-річний мешканець Ужгородського району. Наразі він перебуває за кордоном. До злочинної діяльності зловмисник залучив 42-річну знайому. Жінка перевозила наркотики через кордон та у подальшому передавала іншим трьом спільникам, які займалися їх продажем. За попередньою інформацією, така діяльність щомісяця приносила ділкам близько півмільйона гривень. Жінку затримали в одному з пунктів пропуску в рейсовому автобусі, коли вона намагалася перевезти майже 40 грамів метамфетаміну. Також поліцейські провели санкціоновані обшуки за місцем проживання інших фігурантів в Ужгороді та Мукачеві.
Усіх трьох, відповідно до статті 208 Кримінального процесуального кодексу України, помістили до ізолятора тимчасового тримання. За фактом незаконного зберігання та збуту психотропних речовин їм повідомили про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. 35-річному організатору незаконної діяльності слідчі заочно повідомили про підозру та готують всі необхідні матеріали для оголошення його в міжнародний розшук. Досудове розслідування у цій справі продовжується.